Слава Україні! Як працюють міністри і міністерства? Для людей чи для себе і олігархів? Кого звільняти і які дії президента є державницькі? Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року є очевидним, що у всіх галузях повинні бути добрі результати. А для цього потрібні ефективні міністри. Ми коротко резюмуємо стан в галузях і міністерствах. Сьогодні про десять міністерств. Виставимо оцінки по п'ятибальній системі. Не про всі міністерства говоримо, а про десять поговоримо. Для інтриги вам скажу, що робота трьох оцінена як нормальна, одного на трійку, а в інших шести міністерств є проблеми. І потребують вони негайної заміни міністрів. Міністр, відповідальний за житлово-комунальні питання, повинен працювати. Його робота оцінена добре. Всі бачите, йде війна, а сміття вивозиться, водогони ремонтуються під обстрілами. Молодець. Забезпечив життєдіяльність країни в умовах війни, навіть в умовах масового переселення людей. Тут потрібно відмітити і роботу мерів, особливо міст Сум, Чернігова, Миколаєва, Києва, тих міст, які найбільше постраждали від війни. А особливо Олександра Сєнкевича в Миколаєві, в місті, яке взагалі залишилось без води. Оцінку відмінно міністру можна ставити після перевірки міністерських закупівель. Якщо були справедливі ціни, не як у Резнікова, то молодець. І перевірки реалізації довготривалих програм, які вплинуть на добробут громадян в дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках. Міністр відповідальний за логістику, Мінінфраструктури. Оцінка добра. Вантажі переміщуються, незважаючи на блокування портів, відсутності авіаційного сполучення. Чому не п'ять? Тому що при оголошенні мобілізації в перші дні війни повинен був відразу зробити виключення для водіїв транспортних засобів. І вантажі б в перші дні війни їхали. І не сталося, не стало б все на два тижні по причині неможливості водіям виїхати з країни. Думати потрібно. І відповідальним бути, і Верховного за вухо відтягувати від підписання абсурдної загальної мобілізації. А ще по-розумному потрібно було б і звільняти від мита ввезені автомобілі по-розумному. Міністр транспорту повинен був і на це також вплинути. Міністр охорони здоров'я. Четвірка. Війну людей терпимо лікують. І маса лікарів задіяна для лікування поранених. Претензії. Вже рік війни, а в країні не налагоджено масове навчання населення медико-санітарній підготовці. вісімдесят відсотків дорослого дієздатного населення повинні пройти такі десятиденні курси. Буде п'ятірка, коли будуть курси, будуть перевірені закупки на справедливість ціни і буде вчи-, вивчене, зроблене для реформ медицині.
Міністр сільського господарства. Трійка. Паршива. З мінусом. З великою натяжкою. Поки. Фермери отримали дешеву селітру? Не по сорок п'ять тисяч, а по десять тисяч тонна. Ні. Фермери отримали справедливу ціну на врожай? Пшениця хоч по вісім тисяч тонн, а не по п'ять тисяч. Отримали? Ні. Люди мають кавуни по чотири гривні? Ні. Мають по двадцять п'ять. Люди мають цибулю по дев'ять гривень? Ні. Мають по сорок. При здешевленні пшениці з дев'яти тисяч за тонну до п'яти тисяч за тонну люди в супермаркетах отримали хліб не по чотирнадцять гривень, а по вісім гривень батон? Ні. Навпаки, хлібець вже сімнадцять-двадцять дві гривні. У нас буде своє зерно для фермерів на наступний рік? Ні. Бо з селекційних станцій вигребли всіх, мобілізували. Краще б ем ве есників та депутатів підібрали. Але ні, гребанули селянина. Тепер не буде свого насіння і будемо залежні від інших. І на наступний рік отримаємо здорожчання продукції, бо свого насіння не буде. Так, можливо, потрібно щось почати робити? Думаю, Сольський повинен дослухатись до наших порад і сам почати щось робити. І в нього ще є шанс виправитися. Про це дивіться наше відео. Посилання зверху, після та під відео. Якщо не знають чи не хочуть займатися сільським господарством, мене поставте міністром сільського господарства. За три роки ви українське сільське господарство не пізнаєте. Це буде господарство з майбутнім. Це буде зроблено для перспектив. Будуть кадри, фермери і трактористи, буде знання, буде порядок, буде екологія, буде свій сир, будуть свої сади, своя селекція зерна. Буде можливість людині зайнятися своєю справою. Міністр, не замом. Міністр енергетики. Робота оцінена на одиницю. Негайну відставку. І під слідство. І до буцигарні. До війни не готові. Палива не запаслися. Контракти на паливо наперед не підписані. Українців вжарили на вісімдесят мільярдів гривень на паливі. Замість бензину і дизеля за розумними тридцять п'ять гривнями ми купуємо по п'ятдесят п'ять гривень літр. Про це дивіться наше відео. Посилання зверху, після та під відео. Замість готуватися з літа до зими і обстрілів росіян, повна неготовність і Україна без електрики. Економіка розвалюється. Українців на електрики вжарили на шістдесят дев'яносто мільярдів гривень. Про це дивіться наше інше відео. Посилання зверху, після і під відео. Вибачаюсь, можливо, <laughs> вже зверху і не влізе. Тому, мабуть, в описанні, скоріш за все. На газі українців вжарили на шістсот п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Про це дивіться наше відео. Посилання вже, мабуть, тільки під відео. Хоча спробуємо вставити по закінченню і зверху.
Міністр М В С – одиниця. Навіть не велика жирна одиниця, а мала квола одиниця. Всіх замів на звільнення. Поліція злочини не розслідує. Типова картина. Поліціянт на блокпосту з цигаркою, з кавою залипає в смартфоні. І бикує на дорогах, порушуючи правила та знущаючись з громадян. Бардак повний. Про це дивіться наше відео, посилання, можливо, зверху, <laughs> але точно в описанні під відео. Всі, хто там працюють в керівництві, повинні бути звільнені. Керівником повинен стати військовий з Генерального штабу або людина Саакашвілі. Податкова. Гетьманцев. Негайна заміна. Бізнесу потрібен ковток повітря, бо тоне. Бізнес повинен ожити. Гетьманцев – це сором і некомпетентність. Ви спитаєте, чому я так думаю? Бо я дивлюся на ситуацію очима громадянина України, бізнесмена і державного діяча. І жодний із цих поглядів не бачить корисних рішень ні для кого. Люди справедливості, бізнес розвитку, держава доходів. Кому потрібен такий діяч? Людям? Ні. Бізнесу? Ні. Державі? Ні. Царю? Так. Кого ставити? Не, я некомпетентний в цьому питанні, не знаю, але зміна потрібна. Міністр оборони. Днище. Думати нічого не потрібно. У відставку, негайно. І чим швидше, тим краще. Чому? До війни не готові. Брехня, розкрадання. Про це дивіться наше відео, посилання під відео. Міністр освіти і науки. Двійка. Слабак. В війну додумався знизити забезпечення освітянам на двадцять відсотків. Книжки українською мовою не друкуються. Їх нема для масового переходу на українську та забезпечення українізації на визволених територіях. Ми телимося, чекаємо на зрозуміло що. Освітяни науковців мобілізовують. Днище. Потрібна заміна. Міністр культури. Двійне днище. Просто ставленик для медійного забезпечення влади. Все. Все інше провалене і не зроблене. Ви бачили його інтерв'ю Яніні Соколовій в рандеву з Яніною? Подивіться, це капець. Про Мінкультури дивіться, до речі, наше відео. Посилання в описанні під відео. Потрібна негайна заміна цього міністра. Та поставте вже кого-небудь. Он з братів Капранових поставте. Більше буде користі, хоч історію України українцям повідають та ідентичність нації сформують. Для чого це відео? Для того, щоб великі дивилися на об'єктивні результати і змінювали ситуацію до кращого. І не потрібно мені говорити, що не наразі. Все наразі. Вже рік мовчали. І он він результат. Яйця по сімнадцять, Резніков мямлить, що не знає, як здеребанили чотири мільярда гривень і вигораджує замів. Це результат мовчання. Хтось скаже, не розшатуйте. А я скажу, розшатують ті, хто крадуть та не роблять належне для держави. А не ті, хто про правду і пропонують потрібне і готові робити потрібне. От і все.
У мене завжди питання, де їх таких міністрів і замів міністрів беруть? Недієвих, неефективних, нездатних розвивати свою тематику. Агроміністр Роман Лещенко. Це капець. Нуль. Міністр оборони Резніков. Я не знав, що в мене всі зами крадуть. Міністр культури Ткаченко. Я говорив з митрополитом У П Ц М П Онуфрієм, а він не відповів. Міністр освіти Шкарлет. В скруту війну порізав зарплати освітянам на двадцять відсотків. Вони ледь ковід пережили. А тут ще й війна. Вони і вчать, і в волонтерах, і в культури України за, за, за Ткаченка піднімають. Де їх таких міністрів беруть? Нецікавих, непрофесійних, недієвих, нехаризматичних і, найголовніше, не державницьких і не патріотичних. Чому наші думки правильні? В менеджменті, в управлінні є поняття K P I. Це виведені показники для оцінювання роботи людини та управлінця. Так от, якщо до вказаних міністрів застосувати K P I з профільних питань, за які вони відповідальні, то результати будуть такі, як ми озвучили. Просто ми говорили словами, а не цифрами чи коефіцієнтами. Говорили так, щоб вам було зрозуміло. Тому ті шість міністрів не отримали результатів і позитивної достатньої динаміки вже рік з питань, які вони могли б розвивати і вдосконалювати. Тому їх шість на звільнення. Щоб ви зрозуміли, я проти махати шашкою і щодня змінювати міністрів. Щоденна зміна міністрів – це помилка. Так не повинно бути. Людина, щоб розкрилася на посаді, потрібно пропрацювати мінімум півтора року. Щодня змінювати міністрів не потрібно. Це помилка. Помилка змінювати. І помилка того, хто брав на роботу міністра. Тому владі потрібно відійти від ставлення своїх. Потрібно підбирати правильних людей і вимагати роботу і результати. Як працюють міністри і міністерства? Для людей чи для себе і олігархів? Кого звільняти? Які дії президента державницькі? Ми провели управлінський аналіз результатів роботи міністрів. Результати вам зрозумілі. Все по справедливості, по справах, по державному. Зеленський повинен звільнити зараз шість міністрів. Негайно. Ставити патріотичних і професійних людей, а не шоблу від О П З Ж чи ставленників партії влади. Ставити професійних, енергійних, чесних і не бездієвих. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!